Дівчатка, всім привіт! Ми сьогодні на озері. Хочемо показати красуньку. Дивіться, яка гарненька. Хто знає, як зветься, перше бачу таку квіточку. Тут раніше не було цих квітів водяних. Мабуть, може хто привіз і посадив.
Ой, ти поїхала в
Дуже гарно.
Ну, шнурки якось.
Ой, їх там вон ще.
Там ще дві, то есть три. Снимай, снимай дальше.
Це штучне озеро. Таке зараз зелене-зелене. На вулиці вітер, жарко.
Ой, жабки прыгают.
Повітряна тривога тільки що почалася.
Ой.
Ой, дивіться, тут ось скільки їх.
Ой, жабки тут прыгают.
Ось такі розпускатимуться.
Ой, дивись, які жабки. Ой, ну, хтось яблуко викинув. Дуже красиво.
Угу. Ой, чуть не впала.
Чотири. Аккуратно. Ось прямо.
Там воно ще дві штучки. Да, звісно, озеро трошки грязне. Не бережуть природу наші люди.
Купатися точно вже не можна. Я не хочу.
Ой, яке небо гарне. Хмари. Можливо, дощ буде сьогодні. По хмарах темно. Де там наше сонечко?
Щас поїду в болото щас. У мене красиво.